Перш за все хочу повідомити, що у нас ситуація на Запорізькій атомній електростанції в нормі. Рівень радіації у нас також в нормі, відповідає рівень води в ставку охолоджувачу дорівнює 16,6 метрів. Це достатньо для того, щоб якраз охолоджувався наш п'ятий реактор, який зараз знаходиться в гарячому охолодженні. Більш того, на Запорізькій АЕС знаходяться представники МАГАТЕ. Тобто загроз поки що ми не бачимо. Але бачимо і розуміємо, що на сьогоднішній день певні є загрози і про те, що говорилось не тільки головним управлінням розвідки, то хочемо всіх заспокоїти, що нами, обласною військовою адміністрацією, проводяться всі певні необхідні заходи у разі виникнення тієї чи іншої ситуації на заходи по реагуванню. Це саме найголовніше. Відпрацьовуються всі плани, в тому числі, і, як ви вже знаєте, ми проводили навчання невеличкі і заплановане на цей тиждень також ще одні навчання саме в цьому напрямку. Тому саме найголовніше – це зберігати спокій, слухати всі новини офіційні інформаційних ресурсів, це головніше, і також повідомлення, в тому числі, які можуть приходити на звичайні мобільні телефони. На сайті ЗОВА у нас є посилання щодо якраз саме цих порад, в тому числі. Там чітко розписано, що необхідно у разі виникнення тієї чи іншої ситуації робити, які перші кроки і так далі. Саме найголовніше – це зберігати спокій, це слухати мас-медіа, тобто офіційні новини. І третє – це якщо ви знаходитесь у приміщенні, це, а ми знаємо, що якщо це дерев'яний будинок 4-5 разів, якщо це, не пам'ятаю, одноповерхові будинки, там до 100 разів, а якщо це железобетонні будинки, то там здебільшується там рівень радіації зменшується, точніше, а в підвалах до 1000 разів.
Ну, залізобетонні, да.
Тобто зберігати спокій, всі щілі, що де є можливо, їх зробити закупорку, да? Це по-друге. По-третє, зробити певний запас води, певний запас харчів, яких треба необхідно зберігати в холодильнику,
Ну, бажано, бажано.
бажано, або в прохолодному місці. І чекати на ті новини, які будуть всім додані. Це саме найголовніше. Якщо говорити знову ж, повторюсь, по порадам, то посилання на сайті обласної військової адміністрації є. Можна там звідтиля все взяти.
Про штабні навчання, які механізми відпрацьовуєте, з ким взагалі працюєте? Які фахівці залучені?
Якщо, ну, по-перше, саме найголовніше – це сили і засоби, які будуть робити як і евакуацію населення, тобто це всі громади, які підпадають у нас під евакуацію, це під 50-кілометрова зона, саме не окупована зона, я маю на увазі. Це саме перше. По-друге, це представники, особливо представники ДСНС, поліцію і інші правоохоронні, в тому числі органи, які будуть проводити ті чи інші заходи. Також ми не виключаємо, що у разі виникнення тієї чи іншої ситуації, можливо, навіть буде прохід з тимчасово окупованої території. Тобто ми готуємось і до такого сценарію в тому числі.
Дякую.
Для розуміння
А які саме громади підлягають евакуації у цієї зони?
Ну, 50-кілометрова зона.
Ну, а
Да. Це Долинська, Біленьківська частина громади, це пару районів Запоріжжя,
які саме?
які ближче туди.
Хортицький, Дніпровський.
І, да.
Хортицький, частинка Дніпровська.
Частина Дніпровська, да. Але ж знову ж, повторюю, це не атомна електростанція була побудована таким чином, це не Чорнобильська. І такий радіус забруднення він не буде, якщо і це й буде. А саме найголовніше – це першу 2 години витримати в своєму приміщенні в тому числі. Але ж, да.
У випадку, якщо знадобиться евакуація, чи вже відомо, куди саме людей будуть евакуювати?
Так, вже є пункти евакуації. До речі, на навчаннях якраз ми і розробляємо. Більш того, у нас з залізницею є вже всі домовленості необхідні, і також приватними перевізниками в тому числі. Здебільшого евакуація, якщо вона буде, то це буде евакуація особистим транспортом, бо люди будуть брати все необхідне, і це близько 2000, навіть більше автомобілів, які можуть виїхати. Також з іншими керівниками областей вже також домовлено щодо прийому наших у разі необхідності людей.
А оця евакуація 50 кілометрів радіус, це найгірший сценарій чи це таки посередньо?
Це визначено постановою Кабінету міністрів. При побудові будь-якого іншого, любого критичного об'єкту такого масштабу, то визначаються певні заходи, саме заходи з безпеки, особливо біля атомних електростанцій. Тобто це є 50 кілометрів, з якої треба вивозити людей. Знову ж, да, повторюсь, хочу сказати також ще, що ситуація така, що представники МАГАТЕ також надають кожного дня інформацію щодо що відбувається на самій Запорізькій атомній електростанції. Тому на сьогоднішній день те, що я читав, бачив, поки загрози не бачив.
А які сценарії взагалі розглядалися щодо теракту на ЗАЕС і можливих наслідків?
Я думаю, що Головне управління розвідки вже сценарій всі прописали, розказали. А наслідки розуміло які.
Чи зараз спостерігаєте паніку серед населення? Може, там вже хтось евакуюється після цих заяв?
Ну, якщо брати до уваги на цю інформацію і її поширення, то паніка немає, вона присутня, але ж, думаю, вже на сьогоднішній день вона потихеньку спадає. Бо деякі, хто і зробили евакуацію в безпечні зони, але я вам скажу, що з інших західних регіонів мені дзвонили навіть там знайомі, казали, нам робити евакуацію звідкиля, з заходу. Кажу, ні, не потрібно. Тобто, ну, паніка є паніка. Більш того, у нас, наскільки я пам'ятаю, вже приїхали представники також з Енергоатому, які також присутні з нами, і вони всі надають необхідні дані щодо самої роботи електростанції.
Вони зараз у Запоріжжі.
Так. Ну, я думаю, що, <clears throat> до речі, про навчання, якщо можна ще більше сказати, да, то саме найголовніше завдання навчання – це не тільки показати, що ми можемо, да, але виявити ті недоліки, якщо вони будуть, і як їх можна як можна скоріше вирішити. Бо навчання на те і проходять, але я думаю, що більш того, під час навчання ми побачимо дійсно, які сили і засоби у нас є, можуть бути задіяні, це по-перше. А по-друге, у нас навчання з двох етапів проходитиме, да?
Да, теоретично та практично.
Теоретичне та практичне. Тобто теоретично розуміло, робота штабів, робота всіх наших громад, як вони на зв'язку, які вони виконують, не виконують завдання, що вони виконують безпосередньо, що вони мають виконати і так далі. Більш того, сьогодні провели нараду якраз з керівниками всіх громад, і їм поставили чіткі завдання щодо саме плану, в тому числі доведений їм план дій, що їм не необхідно робити, це перше. І по-друге, це заспокоїти людей, що немає ніякої евакуації, немає ніяких на сьогоднішній день загроз, але ми маємо бути готовими до будь-яких розвитку подій. Тим паче, що ми знаходимося, ми маємо бути готові. Чому? Тому що ми знаходимося в 30-кілометровій лінії, біля лінії розмежування, біля лінії війни.
Ні, просто розумієте, як це виглядає? Спочатку нас закидують повідомленнями зверху про те, що все заміновано, потім розвідка каже, все ще гірше, ніж заміновано. А тепер ми якось маємо людей заспокоїти, тому що є навіть таке спостереження, що із Запоріжжя почали виїжджати. Скажіть, у разі найгіршого сценарію, який тільки може бути, чи є Запоріжжя в планах евакуації?
Я ж сказав, в місті Запоріжжя є два у нас райони, які частково попадають. Частково, в 50-кілометрову зону. Тому людей в 50-кілометровій зоні у разі такої надзвичайної ситуації ми будемо евакуювати. Не все місто Запоріжжя, не все.
А потім ці люди зможуть повернутися?
А як же?
А як же? І справа в тому, що знову ж радіаційний фон, наскільки я знаю, зараз міряється щоденно. І не зараз, і кожного 2 години в місті Запоріжжя і
Кожні 2 години, да, він... <clears throat> І в наших громадах, в тому числі Біленьківська громада, там є датчики гідрометцентру, які вимірюють всі показники.
показники.
Да.
Так, паніки не треба. В Запоріжжі не буде евакуації.
Будь ласка, уточніть, будь ласка, тобто навіть у випадку евакуації із деяких районів Запоріжжя люди зможуть потім повернутися додому?
А через який термін?
Ну, термін це визначається, якщо рівень радіації буде спадати, а він має спадати і буде спадати, тому і будуть повертатися. Ну, якщо знаєте, як в Чорнобилі було, да? Зараз навіть зони є такі, де заборонено бути, бо там просто відпроміння дуже велике, бо там зберігається і ядерне паливо, і не тільки. А вже деякі зони, наприклад, є, де вже немає забруднення такого, як було, і люди туди поверталися і повертаються. Наприклад, на родичі.
Да, ну, на нашій атомній електростанції радіація трохи не така, як була в Чорнобильській зоні.
Місце.
Юрій Анатолійович заказав, да.
Ну, вже ж.
Тому вважаємо, що це буде дуже швидко, вона... <coughs> Ні. Я маю на увазі повернення вже дуже швидко, да.
Так,
Все залежить від зони розповсюдження, від яка буде швидкість вітру, як, коли, куди це облако піде, якщо воно піде взагалі. Тому ми розглядаємо зараз, ну, майже найгірший сценарій, який буде, да? Тому, в принципі, будемо робити по найгіршому. А там
і готуватися.
це фахівці будуть вже визначатися, який буде рівень. Може, це не буде 50-кілометрова зона, може буде інша, може взагалі нічого не буде. Треба буде просто пересидіти вдома і все.
А в зоні ризику в області саме на окупованій території, це ж Енергодар і хто ближче до нього? Чи буде там зона відчуження, знаєте, як щось таке?
Ну, зона відчуження – це у разі, якщо виникне ситуація, і зона відчуження виділяє, наскільки я пам'ятаю, постанова Кабінету міністрів. Це по-перше. А по-друге, треба туди мати доступ, щоб розуміти, якщо що відбувається там. На сьогоднішній день ті датчики радіаційного контролю, які знаходяться, вони якраз в 30-кілометровій зоні біля атомної електростанції і надають дані всі в атомну електростанцію. Це на сьогоднішній день. З приводу людей, як там, тобто ми, я як сказав раніше, то ми готуємося до того, що є, от необхідно буде, ми готові будемо приймати таких людей.
А скільки людей, ймовірно, підпадають під евакуацію в Запоріжжі і підконтрольній області в регіоні?
Це близько 138 тисяч осіб.
Куди їх перевезуть?
Це да, 138 десь близько тисяч осіб.
Просто де їх планується розмістити, так, таку кількість?
Є пункти прийому і пункти дальнішого переміщення, тобто по пунктам прийому, спочатку по пунктам прийому. Знову ж, хочу повторити таку річ, що атомна електростанція, вона побудована ще в мирні часи, да, і всі, і Запорізька область в тому числі, і не тільки Запорізька, мають відповідні і мали відповідні плани реагування на надзвичайну ситуацію навіть в мирний час. Тому ці плани вони є, вони зараз на сьогоднішній день коригуються від того, що у нас, ми розуміємо, у нас є окупована і неокупована територія. Ми розраховуємо сили і засоби у разі необхідності, які необхідно буде для всіх цих заходів, що треба буде провести. Це по-друге. І по-третє, тобто пункти деконтамінації, да, пункти розгорнення штабів, пункти прийому людей, пункти, де людей необхідно переодягати.
Деконтамінації.
До речі, знову ж з міжнародними нашими партнерами домовились на те, щоб у нас вже є на сьогодні певний резерв щодо одежі. Це найголовніше. Бо людей, якщо необхідно буде переодягати, будемо переодягати і далі направляти. Тому в цьому напрямку ми продовжуємо далі і роботу. Також в ближчий час закупимо ще реагенти спеціальні.
Так, вони реагенти є, але ще додатково будуть виділені кошти з обласної військової адміністрації для закупівлі ще реагентів.
На всяк випадок.
Так.
Що саме за реагенти?
Це реагенти, які будуть знезаражувати і автомобільний транспорт, а також наших мешканців.
А скажіть, ті представники Енергоатому, які вони приїхали, як давно вони тут працюють і чим, ну, яка їхня роль, чим саме вони займаються, якщо можна про це казати?
Здається, вже пару днів у нас вони.
З суботи.
З суботи, да, вони вже у нас пару днів. Основне їх завдання, в тому числі, це беруть участь у нас беруть участь на тренуваннях, на навчаннях наших, і плюс вони також надають нам цю ту повну інформацію, що відбувається біля нашої Запорізької атомної електростанції.
Вони беруть участь в навчаннях.
Наскільки складно зараз стало отримувати інформацію, тому що казали, що там нема доступу прямого до датчиків зі станції, чи, ну, от конкретно на рівні області це не змінилася, ну, от подача інформації?
Дивіться, ті датчики, які знаходяться в 30-кілометровій зоні, вони подаються на атомну електростанцію, зв'язку з нею немає. Тому через МАГАТЕ ці дані утримуються. Це перше. По-друге, як було сказано раніше, що у нас є окремі датчики, які по громадах
Гідрометцентр.
гідрометцентр, да, він якраз і беруть ці дані і передають в тому числі нам і всім, там, кожні 2 години знімаються ці показники.
А яке сповіщення населення передбачають штабні тренування? Це смс-ки на телефоні чи сирена може?
Ну, по-перше, в тривозі там є у нас одна з таких функцій, в тому числі, пам'ятаєте те, що анонсував смс-повідомлення, які ви отримували ближче вчора, позавчора, вчора, да.
Вчора, так. Да.
Да, сполох ми зробили, да? <laughs> Але ж, ну, слава Богу, вони отримуються і дійсно воно працює. Але система, тобто можемо або так, або так. Точніше, і так, і так будемо робити. Це по-перше. По-друге, <clears throat> порядок дій я вже сказав. А по-третє, я думаю, що саме найголовніше, це одна з таких порад, це у разі отримання тих чи інших повідомлень включати всі необхідні ресурси, де можна прочитати про те, що необхідно робити. Ми будемо всю інформацію надавати зразу.
Скажіть, а не дай Бог, щось там все ж таки станеться, ці повідомлення будуть відрізнятися від...
Там буде написано, що за чи це хімічна загроза, чи ще якась радіолокаційна, там, радіаційна, точніше, загроза і так далі.
Ще хімічна загроза, так.
Але да, СМС приходив, я читав, да, що І без СМС, пане, ну розумієте, дивіться, в тих містах, наприклад, там, де Оріхово, Гуляйполе, там залишилось здебільше вже люди, які літнього віку, да? І у них гаджетів, там, смартфонів немає. У них звичайні кнопочні телефони, але вони не отримують повідомлення і тривоги вони собі не поставлять. Такі смс їм все ж таки будуть зберігати життя. Це саме найголовніше. Хоча люди живуть вже в підвалах скільки років, але все одно маємо піклуватися за них. Але на ніч, да, можна приглушити звук, чи як там.
Там проблема була у звуку саме, що <laughs> всі налякалися, що вже сталося щось.
Не врятує приглушення звуку.
Ну да, то С-300, то грім, да, і не розуміло, що стріляє. Але всі прислуховувалися, навіть я. Я навіть коли був розкат грому, я думав, що це гради йдуть уже. Ну, чесно, ну, схоже дуже звук був.